Усім привіт, це компанія Vin Car. Сьогодні маємо на огляд ось такий Renault Koleos. Авто в максимальній комплектації, акустика BOSE. дві тисячі десятий рік, два і нуль дизель, повний привід, справжній японський автомат, гідротрансформатор Жатко. Автомобіль в білому ксераліку, дуже гарний колір. Авто має вісімнадцять легкосплавні диски, передні та задні партроніки. Візуально в дуже гарному стані. Давайте розглянемо салон ближче. Так, ми можемо побачити, автомобіль має безключовий доступ, чотири електросклопідіймача, електрорегулювання дзеркал, акустика BOSE, шкіряний салон, дуже в гарному стані, не затертий. Авто має шкіряне кермо, мультикермо, партроніки Е С P, електрорегулювання, підігріви. У нас є навігація, двохзонний клімат-контроль. Ось так виглядає важіль К П П, електроручник, керування навігацією, круїз-контроль, допомога при спусках та вибір режиму приводу. Можна залишати тільки передні, можна включати блокування та авторежим. Так, подивимось, скільки дане авто має пробігу. сто сімдесят сім тисяч рідного пробігу. Задні шторки. Тут ми маємо задні столики. Ось так виглядає панорама даного автомобіля. Можна зашторити ось це все, щоб не світило в голову. Також можна відкривати передню частину панорами як люк. Зараз перейдемо до багажника.
Авто повністю комплектне. Тут стоїть домкрат, буксировочний крюк, запаска та сабвуфер заводський. Ось так повноцінно відкривається багажник з двох частин. Друзі, усім, кому сподобалось дане авто або хтось бажає інший автомобіль з Європи, будь ласка, звертайтесь за адресою: місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, один В. Ми з радістю допоможемо вам підібрати будь-яке авто під ваш бюджет та повністю під ключ доставимо авто з Європи в Україну та навіть у ваше місто.